Знаю, але дуже суттєво доклалися генеральний продюсер П'ятого каналу Юрій Стець, гурт там Тернопіль Майдані Конго, гурт Тік, Кузьма, наш Віктор Павлік, земляк, наш, знову ж таки, земляк Сергій Притула. Так? Тобто ніхто від цього не відцурався, і до кого я звертався, ні від кого не було відмови. Ну, тобто, такою громадою це все зібрали на це кошти, на виробництво, на встановлення.
Юра, як можна вас протитувати? Так буде правильніше.
Ну, можна і так. Дякую вам.
Представтесь, будь ласка, як вас правильно протитувати на
Так, Іван Ясній, я режисер-постановник. З Пелихом працював, зробили свій продакшн, а в Тернополі я його затягнув на телебачення. Він мене на ICTV потягнув там на Галопом по Європі. Ну і далі там вже створили свій продакшн.
ініціатива зробити цей меморіал.
Так.
В такому вигляді.
Ну, в такому вигляді була, ну, ідея, там, коли сталася трагедія, то вже сідав просто за монтажний стіл, десь місяць пройшов, там, чи два, сідав за монтажний стіл, і щось мені бракувало, наприклад, там взагалі Пелиха в роботі, там, треба, щоб було стіл. Ну, я включав так, клацав, там, переглядав і так далі. Ну, і потім виникла ідея, щоб зробити щось таке, щоб могли тернополяни також дивитися, не просто там споглядати там, чи на вулицю, названу Ігорем Пелихом, чи, можливо, якийсь там бюст, а живу річ. От, щоб він був таким, як живий.
Ви, власне, були.
Чи знайшли зразу підтримку, звернулися, як нам відомо, до друзів, його колег також, щоб допомогли морально і фінансово залучили?
Ні, ну, насправді так і було, тому що вони живуть в Гаях, а його одного звати Андрій, а другого Богдан.
А прізвище?
А потім нагадаю.
А кошти, де ви шукали кошти?
Кошти це рідних і близьких Пелиха.
Чи багато часу?
Прошу?
Чи багато часу і коштів пішло на виготовлення?
Ну, часу ми десь за тиждень зробили цю дошку, а гроші те ж саме десь за тиждень за два зібрали. Виникла ідея, потім, ну, все, що можна було там, це складність цього монітору, це також там підготували і все.
А скільки було, власне, затрачено
Затрачено чого.
коштів на це?
Та мені здається, що це Не принципово.
Порадьте нам, журналістам, як правильно назвати цей меморіал. Що це є?
Всі задають, як назвати, так і буде. Я вам скажу, що відверто. Ми щось так шукали назву, так і не знайшли. Якось негарно назвати там теледошка пам'яті чи щось. Ну, назвати самі. Нехай тернополяни її якось по-своєму назвуть. Але завжди був схильний до того, щоб все воно було природнім. Мені здається, що самі тернополяни її назвуть якось.
Добре, дякую вам дуже.
Дуже дякую.
Друзі, співпрацівники, дякую всім, хто сюди прийшов. Отже, сьогодні 8 травня. Сьогодні ми маємо другі роковини, як трагічно загинув наш земляк, наш веселун, наш друг, наш батько, кому батько, кому син, кому просто брат, Ігор Пелих. З цієї, ну, не дуже веселої, скажімо так, відверто, трагічної події ми відкриваємо дошку, пам'ятну дошку, яка присвячена йому, Ігору Пелиху, його світлій пам'яті. На жаль, цього не вдалося зробити на перші роковини, хоча такий задум був, але чекати, скажімо, до якоїсь круглої дати, до п'ятих роковин, теж ніхто не збирався. Зрештою, Ігор Пелих славився тим, що він завжди розбивав якісь стандартні усталені погляди, якісь речі заведені і прийняті в суспільстві. Ну і гадаю, що ми от цим відкриттям на другі роковини його смерті теж продовжуємо певною мірою традицію і світоглядну, скажімо так, систему Ігоря Пелиха. Відразу декілька слів наперед забіжу, що ця пам'ятка зроблена не в звичному дусі, вона зроблена, ну, скажімо так, у дусі хай-тек. Її головна ідея, що Ігор Пелих – це був людина з телевізора. Для більшості глядачів України він був відомий саме як хлопець, веселун, ведучий, продюсер з телевізора, з телевізійного екрану. І, власне, цю його рису, власне, оцю думку ми намагалися відтворити і в пам'ятній дошці на його честь. Я зараз хочу запросити для відкриття цієї пам'ятки Івана і Соломію Пелих. Після. Підіть ближче. Підійдіть один з того боку.
Оу.
Хто?
А, до речі, всю громаду, яка тут зібралася, я попрошу не боятися, ви можете всі ближче підійти. Тут нас ніхто не відганяє. Не... Пам'ятка не є така велика. Так? Вона створена для того, щоб кожен з вас потім, не обов'язково це робити зараз, зміг згадати, як все це було, і вільно поспілкуватися з Ігорем Пелихом. Отже, Іванчик, Соломія, я попрошу вас відкрити пам'ятку, присвячену Ігору Пелиху. Ну, сподіваюся, оплески для будь-якого артиста і для будь-якої відомої людини – це завжди найкраща винагорода. Щось, мені здається, для Тернополя дуже ви ріденько зустрічаєте пам'ятку на честь Ігоря Пелиха, який завжди славив наше місто. А зараз за нашим звичаєм я попрошу отця Петра. Це пізніше. Це пізніше. Посвятити пам'ятку. Отець Петро – це не якийсь лівий отець. <laughs> Тому що він ще був не отцем, він ще був просто Петро Бураком. Коли він і дружив, і був разом у вертепі, і забавлявся, і варював разом з Ігорем Пелихом. Тому, я думаю, для цієї події кращого отця нам в Україні не знайти.
Шановна громада, Христос Воскрес! Давайте ми коротенько застановимося на серйозний лад і попросимо благословити і освятити з небес оцю пам'ятку, яку ми сьогодні прийшли вшанувати. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і на віки вічні. Амінь. Єдина моли, що спаслася душа його. Помилуй Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлого раба Твого Ігора, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо із безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і добрим, і животом. Амінь.
Премудрість. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богосподня на тобі воссіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, востанням рождення Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. В пам'ять Христос воскрес, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось його триденному воскресенню. Святого Духа, амінь. Христос воскрес! І це вже третій раз, коли в воскресному часі друзям близьким, небайдужим до нашого доброго приятеля Ігора Пелиха доводиться молитися у цей воскресний час за упокій його душі на згадку про його трагічну загибель. Я далекий від того, щоб казати, що Ігор був щось більше, ніж просто добрий християнин. Він не є ні блаженний, ні святий, але навіть із нього можна взяти багато прикладів і ровесникам його, а особливо тим, хто молодший за нього. Я далекий від того, щоб заохочувати до екстремального такого заохочення, як, наприклад, живи швидко, помри рано. Але я би казав, що жити яскраво, як жив Ігор, варто порадити всім. І не тільки ровесникам чи молодим, а навіть і тим, що постарше. А бути готовим до того, що смерть може нас спіткати, коли ми не сподівалися, це просто вимога Творця і небес до всіх людей доброї волі.
Будьмо готові до смерті, щоб не застала нас зненацька вона і суд, і та вічність, котра на нас чекає. Пам'ятаємо про наших померлих, пам'ятаємо про доброго нашого друга, раба Божого Ігора Пелиха. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Видно, що все ж таки вода свята, святі ці, свята потуга від отця Петра <laughs> запустила раніше часу цю пам'ятку. А зараз я хочу все ж таки, ну скажімо так, пояснити громаді, як це працює. Тобто тут у нас є екран, на ньому є, усталено стоїть напис у цьому будинку у 1996-97 роках на радіо Тернопіль. Я думаю, всі тернополяни знають, де воно було, тут за рогом. Ігор Пелих, телевізійний ведучий, жив, працював, спав, курив, весело гудів і варював. І, власне, це все можна буде передивитися, просто підійти до пам'ятки і натиснути. Тут є напис «Хочеш подивитися, як все було? Тисни на». Так, і відбиток пальця. Ну і зараз для офіційного запуску я, мабуть, візьму Солю, так, і Васика. Покажіть, як це все працює. Дістанеш? Давай, Соля.
Дивіться, в ресторанах Лондона віднедавна з'явилася незвичайна страва. Страва називається «Вухо Путіна». І чесно. Та, в нього вуха всюди.
І таким чином тут ви будете дивитися ролики, і Ігор Пелих завжди буде з нами. Ці ролики можна буде перегортати, прокручувати. Ми їх зможемо час від часу поновлювати по цієї ідеї, який не відмажеться від слова. Це Іван Ясній, але Іван Ясній дуже людина у нас така самозанурена, він боїться громади так близько виступати, я просить вас зробити крок назад, <laughs> щоб він не розгубився. Прошу Івана Яснія, земляка і, власне, головного вигадника саме такої пам'ятки, до слова.
Що можу попросити вас, було б дуже добре для всіх операторів і фотографів трошки відійти, ну, щоб дати трохи їм місце. Це після мене вже відійдете, не зараз. Да. Да, тому що їм трошки шкода, що вони не мають трошки простору для роботи. Ігор був друг, залишається другом і буде другом для мене. Там, де завжди монтувалися програми «Галопом по Європах», і пробував щолкати програми, переглядати, і щоб все-таки було відчуття його присутності. Саме так виникла ідея, щоб в Тернополі не було там якась, можливо, там назва на вулиці чи бюст якийсь, а саме в такий його спосіб, його сприйняття там світу, нових ідей і так далі було реалізовано Пам'ять. Ну, навіть не пам'ять, а згадка.
Вертеп і є, так, чому був. <laughs> Ось, ну, разом з Пелихом теж гуляв, курив, спав, варював, співав пісні дідів батьків, як колись співали Гадюкіни. Прошу пару слів.
Ну, я хочу поправити мого друга, тому що в українській мові є така річ псевдо, а не поганяло. Для початку. Ну, хочу сказати наступне. Перше, коли ми з ними
Набагато краще, тому що набагато часу разом провели. Фос, я думаю, що слово тобі треба сказати. А мені здається, от, що незалежно від того, як відбувається все це, я зараз побачив настільки, ну, нібито у нас сумна подія, так? Ми всі пам'ятаємо, ми всі знаємо, ми всі відчуваємо щось. А зараз я розумію, що ви всі посміхаєтесь. І це реально круто, тому що це, напевно, що найсправжній, просто, напевно, що комплімент Ігору був би, якщо він би розумів, що... Та він же поговорив з нами. Цей момент, коли водичка попадає на екран, і воно все, пф, він, здрасте. Про що ще говорити? Фос, я думаю, тобі.
Всім привіт. Так сталося, що вперше на Західну Україну ми потрапили завдяки Ігорю. Ми познайомилися, тому що гурт Nameless і гурт «Танок на Майдані Конго» були в одній гримерці у Харкові під час Червоної рути 97. І зрозуміло, що ми так придивлялися, ну, музиканти не люблять один одного. Придивлялися, ось там якісь западенці, ось там якісь москалі. Придивлялися, щось заграли разом, і потім, ну, так розпочалося, ну, таке тепле відчуття друга. І потім Ігор запросив нас вперше сюди, саме в Тернопіль, на фестиваль Нівроку, двічі, і Фагот провалився під сцену.
Як ти пригадаєш, що вони співали разом прямо.
Я б хотів би розповісти вам, як Пелих співав пісню «Голубі летять над нашою зоною». Але, мабуть,
Але це так бувало, так було круто, знаєш, коли Ігор почав співати іменно шансончик.
так, він нас задразнював в такий спосіб. От, і саме завдяки Ігорю ми сюди потрапили, і саме завдяки Ігору і тим людям ми відчули себе українцями, і відбулася така самоідентифікація, тому що, ну, важко було тоді з українською музикою, і зараз тим не легше, <laughs> на жаль.
Погристись, посваритись, але ми такі є. І, зрештою, Мабуть, саме таким чином, як це робив Ігор, це, мабуть, має найбільшу віддачу. От така от проукраїнська пропаганда, я гадаю, ніхто не буде тут зі мною сперечатися. Ну а зараз я хочу далі продовжити нашу, скажімо, наші спогади. Мабуть, цілком логічно, позаяк тут написано, що відбувало, чому дошка на цьому, так, будинку, тому що тут було радіо Тернопіль. Відповідно, ми вже маємо якусь прив'язку і не надати слово Оксані Богданівні з радіо Тернопіль, де жив, спав, курив і варював Ігор Пелих. Це було б неправильно. Прошу вас.
Христос Воскрес! Ну, насправді, телебачення було пізніше, спочатку було Радіо Тернопіль. Трошки просять, от бачите, просять організатора чуть-чуть відійти. Я тільки можу підтвердити те, що сьогодні було сказано, що тут жив, любив, працював, творив прекрасний чоловік, прекрасний молодий хлопець, креативний, веселий, щасливий, радісний Ігор Пелих. Ми його знали, ми його любили. У нас є команда Радіо Тернопіль, яка тут присутня всі. Ану, дайтеся чути. Ура! Дуже приємно, що сьогодні ми не бачимо суму на очах. Це не тому, що нам не шкода, що Ігоря Пелиха немає з нами, а тому, що Ігор Пелих насправді є з нами. В наших думках ми завжди згадуємо, ми його любимо, ми його поважаємо.